Всіх із магазина «Roshen». Сьогодні в «Roshen» почались новенькі акції, які будуть діяти з чотирнадцятого по двадцять сьоме жовтня включно. двадцять сьомого ці акції ще будуть діяти. І так, дивимось. Кара-Кум, цукерки. Гляньте, яка класна вигода. Мінус двадцять вісім відсотків знижка. За кілограм триста тридцять вісімдесят чотири замість чотириста п'ятдесят дев'ять п'ятдесят. Тут гарна дійсно вигода. Оці цукерки, які треба брати кілограмом. Також кандінат в акції. Це запакована упаковка за кілограм. Ціна сто сімдесят два сімдесят два. Саме ось тут лежать ті цукерки, які розфасовані кілограмом, а не так, що можна взяти як, ну, на, на вес по сто-двісті грам. І так починаємо з оцих цукерочок, які акції вагові. Мінус п'ятнадцять відсотків знижки буде діяти на цьому ці два тижні на джелі. Мікс желейних цукерок з фруктовими ягідними смаками. сто вісімнадцять гривень за кілограм. Це зі знижкою ціна. Зараз ще покажу новинку. І вже поприходили цукерочки до Різдва. Різноманітні подарункові наборчики. Зараз ставлять цінники. Я окремий огляд зроблю, ну, тому що багато позицій, як бачите, гляньте, скільки всього. Окремо, е, зроблю, покажу. Так, і дивимося, що тут. Тут ось мінус п'ятнадцять, цукерки Coffee Like. Тверда карамель з молочною кавовою начинкою з екстрактом натуральної кави. <laughs> Класні, мені здається, смачні. Треба взяти, до речі, спробувати. сто сорок чотири гривні, мінус п'ятнадцять відсотків знижка. Так, і далі йдемо. Тут у нас е, ось ці батончики. Раф, Рашетто, Рошетто називаються. Всі види батончиків. Вони йдуть по тридцять чотири грами. Гляньте, яка класна ціна. сім дев'яносто шість, мінус тридцять вісім відсотків знижка. Це, мабуть, за весь час останній, е, найбільша знижка на них поставили. І ось такі ямі-гамі, вони зі смаком диньки йдуть, е, флафі, велик, е, шістдесят п'ять грам, ні, звичайна упаковка, дев'ятнадцять дев'яносто п'ять, мінус сорок відсотків. І дуже багато подарункових наб-, наборів. Ось оці поприходили санти, все це покажу в окремому огляді. Далі шоколад молочний з цілим підсоленим мигдалем сорок сім дев'яносто сім, це нат. Оцей шоколад є з мигдалем, є з фундуком, є з підсоленим мигдалем і підсоленим фундуком. Тут по дев'яносто грам всі плиточки і сорок сім дев'яносто сім. Чому така ціна? Тому що тут прям відчувається, що це цілі горішки в складі цього, цих плиточок шоколадних. Далі акції. От на Лакмі завжди знижки, не знаю, чому саме на Лакмі с-, найчастіше знижки, та й в магазинах інших. Шоколад Лакмі, ось оці маленькі плиточки, вони по вісімдесят-дев'яносто грам приблизно, тридцять вісім шістнадцять, є з кокосовим кремом, Крамбл Бамбл тридцять вісім шістнадцять, тридцять вісім шістнадцять, всі з полуничною начинкою, пористий з кріспі, також з печивом і молочна начинка, начинка вафлі. І це знову вафлі, там карамель, арахісова начинка, навіть знижка більше на, на оцей іде, бачите, його початкова ціна трішки вища, але також поставили тридцять вісім шістнадцять, вісімдесят сім грам. Тут дев'яносто грам молочний шоколад, сорок один п'ятнадцять. І тут сорок один п'ятнадцять, це без додатків, він дорожче трішки. І знову арахісова начинка тридцять вісім шістнадцять. О, це до кави. Печиво. Печиво від Рошен, масло ваніль буває і пряжене молоко. Упаковочки по сто вісімдесят п'ять грам, ціна зі знижкою шістнадцять сімдесят вісім. Тортики викладають, викладають зранку свіженькі тортики і нагадую, що щодня з двадцятої нуль нуль на всі тістечка, не тільки на тортики, і на тортики мінус двадцять п'ять відсотків діє акція. От рахуйте, кожен торт, наприклад, грильяжний зараз коштує за чотириста п'ятдесят грам, маленька упаковка триста дев'ять гривень, велика упаковка п'ятсот двадцять три гривні, або київський триста шістдесят чотири за чотириста п'ятдесят грам і велика упаковка п'ятсот дев'яносто чотири грами, е, ой, вісімсот п'ятдесят грам за п'ятсот дев'яносто чотири гривні. От скільки це буде, якщо мінус двадцять п'ять. Ще нагадую, що саме тільки в фірмових магазинах Рошен бувають ексклюзивні торти, які от київський, грильяжний, ці ви знаєте в інших магазинах. А ось такі е, тортики ви знайдете тільки, тільки от в цьому в Рошен. Ось цей крем-десерт, бачите, його весь час розбирають. Вишня мак – це новинка у них вісімсот грам за чотириста дев'яносто шість гривень. Хто любить вишню, там таке як мус і пончиком так всередині зроблено, красиво виглядає всередині тортик. Я дивилась розпаковку, сама, <laughs> сама не пробувала, так розказую, цікаво було подивитись. Торт лимонний, до прикладу, чотириста грам, сто шістдесят чотири вісімдесят. Немає знижок на вершкове масло, на жаль. Так, далі наборчики, наборчики, гляньте, як багато їх поставили, обов'язково покажу. Є навіть новинки, от, до прикладу, така хатинка солодка, двісті сімдесят чотири грами, сто сім гривень. Але я, коли буду робити огляд різдвяного, я обов'язково вам буду читати на упаковках, що там всередині. Так, знижка мінус сорок п'ять, це називається топ-знижка на цукерки. Асортимент сто п'ятдесят чотири грами в чорному шоколаді дев'яносто вісім нуль три. І також є асортимент в молочному шоколаді дев'яносто вісім нуль три за сто сорок п'ять грам. Тут чомусь менше, а тут сто п'ятдесят чотири. О, знижки на ці цукерочки. Хто любить, оці цукерки, вони такі популярні у них. Бренді лікер сто п'ятдесят грам, ну це алкогольні такі цукерки, сімдесят сім тридцять один, також ромовий, е, ромовий лікер сімдесят сім тридцять один і віскі лікер сімдесят сім тридцять один, а на вишню знижки немає. Коли на вишню вони, вони завжди ставлять окремо.
Так, і знову, гляньте, гляньте, скільки різдвяного поприходило, дуже класно. Далі, Ямі-гамі ще в акції по шістдесят п'ять грам ідуть, о, окрім ось оцих маршмеллоу флафі, оце з динькою мені сказали. І ще ось такі більш мілкі, також дев'ятнадцять дев'яносто п'ять. <clears throat> Ух ти, велика така упаковка цих флафі, що можна як барбекю, вона так і написано барбекю, на шпажки підсмажити. двісті грам за п'ятдесят три вісімдесят п'ять. І, до речі, знижка на них гарна, сорок відсотків. Далі по... знову знижка по сорок відсотків. Ще два види ось таких флафі. І отакі от по шістдесят п'ять грам. Так, і ще по, по сто шістдесят п'ять грам великі упаковки, такі прозорі, як желейні, міні-бір мікс, сто шістдесят п'ять грам, ціна тридцять дев'ять тридцять п'ять. І тридцять дев'ять тридцять п'ять, такі в цукрі, Sour Apples зі смаком яблука, я так розумію. О, ось ці цукерочки, Боні Фрукт, їх три види, мінус тридцять п'ять відсотків, тут двісті грам. Цитрусовий мікс є двадцять п'ять дев'яносто, далі ягідний мікс, тут намальовано які ягідки, малинка, вишня по двадцять п'ять дев'яносто. І літній мікс, так, а тут яблучко, абрикос, ну от двадцять п'ять дев'яносто, всього їх три види. Далі знижка на бісквіт Milk Party двісті сімдесят грам, шістдесят дев'ять дев'яносто один. Тут бісквіти, ну як окремі шість бісквітів, двісті сімдесят грам. Також є ось такий Choco Fest шістдесят дев'ять дев'яносто один і полуничний. О, такий також шість штук за шістдесят дев'ять дев'яносто один Strawberry Splash. Так, оцих бісквітів ROSHEN три види. Вони мінус п'ятнадцять відсотків знижка. Печиво я вам показала. Ой, не можу пройти сніговичок, який гарненький в цьому році. Гляньте, за сорок п'ять грам п'ятдесят два п'ятнадцять. Ці боні я вам показала. Ой, а це ж новинка якась, я не бачила такий зефір глазурований. Гляньте, як красиво виглядає з чорним шоколадом. Термін вживання всього сім днів. Справжній шоколад двадцять чотири відсотки. двісті грам вісімдесят дев'ять двадцять п'ять. Нічого собі. Так, виготовлений дев'ятого до шістнадцятого, прям так і написано, от сім днів, да? І отут зефір лимонний також запакований, срок, е, строк споживання сім днів, глазурований молочним шоколадом, двадцять чотири відсотки шоколаду, з лимонним смаком двісті грам, вісімдесят дев'ять двадцять п'ять. Як цікаво, так, я хочу глянути, цей десятого, з десятого по сімнадцяте.
Далі ще у них є, гляньте, пташине молоко порозбирали, апельсин та лимон зі шматочками цитрусових та мармеладу. А от пташине молоко десять днів зберігання, тут триста двадцять грам за сто сорок два п'ятнадцять новинка. І тут зефір ще один класичний триста двадцять грам, клас-, класична рецептура без консервантів. Також термін споживання сім діб, сім діб, вісімдесят дев'ять двадцять п'ять. Так, асортименти я вам показала, вони є тільки, ну, от такі упаковки по сто сорок п'ять грам. Ага, ось оцей, оці вафлі, як кранчі, такі великого вони розміру. Е, так, вафлі є різні смаки. Знижка мінус сорок, це топ-знижка називається, двадцять чотири вісімдесят один за сто сорок два грами. Є ванільний смак, шоколадний смак і горіховий. Далі полуниця, ну, начинка полунична і начинка лимонна. Всі вони йдуть однакові по сто сорок два грами і ціна двадцять чотири вісімдесят один. Лавіта печиво класичне з кусочками глазурі. Какао написано двадцять сім п'ятдесят два за сто п'ятдесят грам. Далі лавіта, е, з какао і кусочками глазурі. Якесь темне, получається, двадцять сім п'ятдесят дев'ять за сто п'ятдесят грам. І з арахісом така ж ціна двадцять сім п'ятдесят дев'ять. Тут у нас ловіта печиво джелі з желейною начинкою, какао вишня сто тридцять п'ять грам, двадцять три шістдесят сім. Є з малиновим смаком, з апельсиновим, з полуничним. Однакові по сто тридцять п'ять грам і всі по двадцять три шістдесят сім. Так, ось оці ту колу я показала, печиво показала. Ой, так багато цих шоколадочок тут поставили в цій стороні. Так, я всі чотири види показала. І топ-знижки хочу ще ось <clears throat> цукерочки. Мінус п'ятнадцять Coffee Like, нагадую, сто сорок чотири, желейні сто вісімнадцять получаються за кілограм, джелі, а і все. І оті тільки по кілограму треба брати. А ще вони ставлять зазвичай на одну позицію. Так, да, дивимось, зефір буде в акції, цей що в шоколаді, на основі яєчних білків, яблучного пюре і агар-агару, замість тридцять шість п'ятдесят за сто грам, тридцять один нуль два. Так, ось оце він, отак він виглядає в шоколаді зефір. Я на цьому свій огляд буду закінчувати. Акції почалися сьогодні у вівторок і будуть діяти два тижні. Зазвичай у них акції діють два тижні. У вівторок починаються і через один вівторок уже новенькі акції. Дякую, що дивитесь. В наступному випуску обов'язково зроблю огляд різдвяної колекції всієї. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. Зустрінемось на моєму каналі. І пока!